Залишилось ще зовсім недовго до того моменту, як ми вирішимо піти в інший модпак. РПГ модпак ми вибирали для перевірки, адже ніколи раніше ми не грали в подібні типи модпаку. Забравши свій лут, я почав копати пісок руками. Я пам'ятав, що десь тут закопаний сундук. Ну як руками, куском гнилої плоті. Так як процес йшов досить повільно, я вирішив зробити собі дерев'яні лопати. З ними процес пішов трохи швидше. Трішки копання, і ось я бачу сундук. Знову багато невідомих мені предметів.
Вже маєш сундука.
Я не знаю, що це, це я теж не знаю, що це. Це я теж не знаю, що це. А це що? Без поняття. <laughs> Я трішки збрехав, що це за поушени, я встиг прочитати. Це були поушени повернення на базу. Пакую все собі в сумку, можливо, пригодиться. І знову купа ачівок. І знову я їх не читаю. Дуже багато тексту, неймовірно багато тексту, все потрібно читати, але так не хочеться, хочеться просто відпочити. Випивши поушен повернення, я повернувся на базу. Лише для того, щоб знову поскидати все в свій сундук. Це все в сундук. У мене якийсь хрестик тепер є. Я його не можу вдягнути. Не можу вдягнути, значить йде в сундук. Тим часом вирішив розібратись з якимось паком карточок. Нічого не зрозуміло. Потикав кнопки, нічого не відбулось. Зате виконався якийсь квест. Знову спробував прочитати, в описанні не було нічого зрозумілого. Принаймні для мене. Вирішив спитатись в друзів, можливо, вони вже стикались з цим модом. То знаєш, що таке body card це оті? І тишина. Ніхто нічого не розуміє. Є інвентар собаки. Знайшов кнопку інвентаря собаки. Собаки нема. Я поки взагалі нічого не розумію. Скажу чесно, і особого бажання на той момент розбиратись не було.
Я тут посадила тростник. Не зірвувати. Коло хати.
Де не зірвати твій тростник?
Коло хати.
Ти точно скажи де, щоб я точно не зірвав твій тростник. Треба ж дізнатись, де росте цей тростник, щоб я точно його не зірвав. Тим часом все ще пробую розібратися з тими карточками. Вирішив навіть скрафтити книжку з цього моду. Чи допомогло це мені? Ні. По факту, я її навіть не крафтив. Я згадав, що з початку гри нам дали Акашік Том. Хто не знає, це книжка, в якій всі книжки. Ну, щоб не паритися з десятками різних книжок з різних модів. Відкрив я її, і знову купа тексту. А читати так не хочеться. Потикався туди, сюди.
Та я нічого й не зрозумів. Тому цей момент я вирішив просто прискорити. А якщо я щось не розумію, воно все просто відправляється в сундук до кращих часів. Після чого я вирішив розібратися зі своїм арсеналом. Можливо, я вже достатньо прокачався для того, щоб бити чимось з того, що в мене є в сундуку. Вирішив взяти з собою кам'яну сокиру. Ні одне кайло мені не пригодилось.
Кирки маю, користуватись не можу.
А все тому, що я просто не можу ними користуватись. Не вмію. Недостатньо скіла.
Треба дуже далеко від бази не відбігати, бо дуже боляче, коли піздюлей дають.
А це була досить розумна думка. Мені не дуже сподобалось два рази бігти, як гірський козел за своїм лутом.
Ах ти сука.
Що в тебе таке?
На голову пш, сразу.
Біжу я і слухаю, як маестро жаліється, що йому хтось зробив пш на голову. Якщо що, то це був кріпер. І тут я чомусь вирішив згадати про сканер руд з якоїсь збірки.
А я пам'ятаю, в якійсь зборці був, коротше, такий читерний сканер, який, коротше, тобі руди через стіни показував.
І продовжив дальше бігти, борючись з якимось просіданням ФПСу. Зустрів бджілу, не люблю їх, пам'ятаю, як в якійсь збірці вони ваншотили. Правда, вони там були якимись переростками. А тут я вирішив показати, який я розумний і як я все добре запам'ятав.
Значить, endurance – це коли тебе б'ють, agility – це коли ти біжиш, combat – це коли ти б'єш.
Чому я це розповідаю? А тому що ніякого екшену не відбувається, я все ще бігаю як гірський козел по горах. І тут я бачу камінь підозрілої форми. Чомусь мені здалося, що, мабуть, там всередині щось має бути, можливо, це якийсь метеорит, чи, можливо, там ресурси. Там було одне велике ніхрена. Я, звісно, не здавався і заглянув ще й всередину. Мало лі, вдруг я щось пропустив, може, там щось сховане. І знайшов одне велике ніхрена.
Ладно, я поняв. Тут мені нема що шукати. Я думав, що то щось це, а це просто круглий камінь валяється.
Нарешті я зрозумів. Як бачите, не дуже розумний. Тепер біжу до якогось доміка, який я побачив. Там я знайшов. Кого б ви думали?
Я знайшов свиню і мага якогось, який біля свині.
Свиню і мага. Мага, який продавав якусь підозрілу запальничку.
Поняття, що це?
Тут ні хрена не понятно, я тобі так скажу.
Як бачите, не тільки я нічого не розумію. Побачивши пічки, я вирішив їх забрати. Навіщо, не знаю, так як в мене вже їх кілька штук було. Ковадло? Сюди, моє маленьке. Його якраз в мене ще й нема. Ще один котел. Навіщо? Не знаю, буду мати два. Ну або для сусідів, щоб їх там варити. Подивився я кругом і зрозумів, щось нема сундука. Та й щось ця будівля з вулиці здавалась більшою.
Я підозрюю, що цей чувак від мене щось ховає.
І дійсно, він ховав від мене на горищі аж цілий нічого. Але я не розгубився, побачив два камінчики на стінах і вирішив забрати їх собі. Навіщо? Вони світяться. Тоді я ще не знав, що насправді це був портал. Та й дізнався я про це не скоро, вже в іншому модпаці. Подумав я, що він ще щось від мене ховає, але прорубався я в спальню, в якій вже був.
Не помилився чи помилився. Ну, не, я не вірю, що тут нема сундучка. Чувак, ти десь ховаєш від мене. Зараз почну тебе коврика здирати.
Це була не просто погроза, я дійсно здер в нього ковер. І я знайшов одне велике ніхрена. І як часто я його останнім часом знаходжу. Розчарувавшись, я пішов дальше. Ну як пішов? Пострибав. Було багато стрибання, дуже багато стрибання. Просто перемотаю стрибання. Знайшов якісь руїни, вирішив туди залізти. Екшена все ще немає. Нічого цікавого не відбувається, ніякого контенту. І тут екшен сам до мене під'їхав. Точніше підбіг, з сокирою, а я їх пам'ятаю. Особливо те, як вони наваляли мені цілих два рази. Оце я зараз їм помщусь, вирішив я. Самому стидно від такого бою, але в кінці кінців, взявши в руку сокиру, я їх переміг. Сокиру, правда, я в руки взяв тільки після того, як зламав своє кайло. Чому я бився кайлом? Та не знаю. Складно сказати, що було тоді в мене в голові. Навряд чи якісь дуже розумні думки. Та й якщо придивитися, його вбив навіть не я, а його друг. Після чого він втратив свій захист і отримав вже від мене. І знову якісь невідомі мені ачівки. Якесь повідомлення посеред екрану. Що це таке? Знову читати. Ну не хочу, не хочу. Але тут я хоча б щось зрозумів.
Угу.
По факту вибрав що-небудь.
Нічого не поняв. Компедіум можу відкрити якийсь.
Якийсь компедіум, і я можу його відкрити. Що це? Для чого це? Незрозуміло. І тут в мене почалась бійка з гарпіями. Сокира була сильніша за них. Я їх нещадно зарубав. З салютом. Знову ачівки. Знову виконаний квест. Забагато тексту. Забагато. Після чого пішли розмови, що, можливо, пошукати якийсь новий модпак.
Ні, квести є, але ти коли відкриваєш ту книжку, ти хочеш її сразу же закрити.
Та й не просто закрити, відкриваєш магазин, в тебе все повисає. Можливо, це тільки в мене так, ну або не пощастило.
Я поки бачу стільки предметів різних, різна раритетність, якийсь moonstone. І що, я нажимаю на нього craft і нічого, коротше, я не знаю, що вони. Вона в якось UI Enchant View. Unique Enchant Base. Що це таке?
Юлка, ти куди зараз залетиш?
Це якісь заклинання, я тобі кажу.
Так, в принципі, і закінчився для нас цей модпак, і почався інший. З самого початку я хотів зайти в Майнкрафт чисто для відпочинку, но така велика кількість тексту, 25% зайнятого екрану скілами, ну, не дуже мене влаштувало, якщо чесно. Захотілося чогось більш розслабленого, більш зрозумілого. Я не вважаю, що модпак поганий, просто на той момент не дуже хотілося в цьому всьому розбиратись. Дякую за перегляд. Наступні відео вже будуть з іншого модпаку.